Запрошую тебе сьогодні погуляти по готелю Ayodya, що на острові Балі. Постав мені лайк і збережи це відео, мені буде дуже приємно. Ayodya Resort створений у вигляді палацу на воді, знаходиться на півдні острова Балі, у найкращій курортній зоні Нуса-Дуа, на чарівному піщаному пляжі. До відомого торгівельного центру Балі collection всього вісімсот метрів. Знайомство з готелем у тебе почнеться з неймовірного лобі, що вражає своєю архітектурою в істинно балійському стилі. Територія готелю велика, мальовнича, це просто тропічний сад з озером у центрі. В готелі смачнюще харчування. Тут шість ресторанів із різноманітними кухнями світу – середземноморською, італійською, японською. У лаунж-барі «Рама» і на терасі подаються смачні коктейлі, а в барі біля басейну можна перекусити. А ще в готелі є окрема клубна зона. Тут номери, свій басейн і ресторан, де щодня після обіду подається чай з смаколиками, а увечері коктейлі. І це безкоштовно. Туристи, що тут проживають, користуються усією інфраструктурою готелю «Ayodya». А гості, що проживають у звиклих номерах, не можуть користуватися басейном і рестораном клубної зони.
Номери в готелі просторі, комфортабельні у балійському стилі з захоплюючими краєвидами на сад, лагуну або басейн. Мінімальна категорія номеру Classic Deluxe має сорок вісім квадратних метрів. Максимальне розміщення двоє дорослих і двоє діток. Для діток поставлять одне розкладне ліжко. У кожному номері є балкон, ванна кімната з ванною, халати, тапці, телевізор з плоским екраном, кондиціонер, пустий міні-бар. А при заселенні на тебе чекає комплімент від готелю – свіжі фрукти. Особлива гордість готелю – розкішний трьохсотметровий пляж із біло-жовтим пісочком. Тапчани, парасолі, рушники безкоштовні. А ще тут є гойдалка для твоїх інстафото. І на пляжі, і на території поміж пальм. Взагалі на території Ayodya дуже багато інсталокацій, тому завчасно звільни пам'ять в телефоні. Тут тобі і гамаки, і пуфи, і столики для гри в шахи, і прокат великів, і фітнес-центр, і розслабляючий масаж у спа-салоні, і майданчик для пляжного волейболу. А ще цілий палац для національних вечорів з балійськими танцями. Діткам теж тут буде чим зайнятися. Тут тобі і дитячий ігровий майданчик, і ігрова кімната, дитячий басейн під навісом з горками і дуже активна анімація.
Моє резюме: отель Ayodya підійде абсолютно для усіх туристів, як для активних, так і сімейних. Тут одні плюси, жодного мінусу я не знайшла. Велика зелена охайна територія, ідеальний пляж, хороші номери і смачне харчування. Ну, за бронюванням турів на Балі пиши мені, контакти знайдеш в описі під відео.